З нами на зв'язку Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, вітаємо вас зі святом також.
Доброго дня вам.
Вітаю зі святом.
Дякуємо.
Пане Дмитре, про історичність візиту індійського прем'єра хочемо поговорити. Які перспективи в нас можуть бути, які перспективи станом на зараз?
Гадаю, що ну, дійсно, оскільки візит історичний, як уже було сказано, що дійсно це і вперше, і більше того, ми можемо згадати, що той контекст, в якому він відбувається, да, то, наприклад, після візиту прем'єр-міністра Індії до Російської Федерації якраз під час удару російського по лікарні Охматдит були, була дана цьому оцінка з боку президента України Володимира Зеленського відносно того, да, таких відносин з такими людожерами, як Путін. І була ніби дипломатична проблема, бо викликали посла України в ем зе ес, але насправді, як ми бачимо, що це не призвело до, так, до загострення відносин. Тобто це говорить про те, що позиція України є абсолютно вірною в оцінці. В другий момент є величезна зацікавленість Індії в відносинах з Україною. Є однозначно ну, у нас і обопільні інтереси, які і дозволяють це зробити. Знову ж таки, Україна довела свою от принциповість у таких оцінках. І коли, і ймовірно, що відчуття того, що Україна є правою в даному питанні, воно теж призвело до того, що ось Індія, прем'єр-міністр Індії прибув до України. Тому я гадаю, що ось тут цей контекст, знову ж таки, українські мирні ініціативи, які зараз однозначно просуваються і які, яким намагається конкурувати Росія там і Китайська Народна Республіка своїми імітаціями, про що, до речі, були на переговорах Моді та Путіна йшлося в їхній там певному, в їхньому комюніке за результатами, то дійсно це говорить про те, що ось є ця от боротьба і є, скажімо так, але немає однозначного сприйняття цього з боку Індії, цього, цього російського наративу. Да? Тому от я думаю, що це теж важливо.
Пане Дмитре, про політичні підсумки, наслідки цього візиту, я впевнена, ми зможемо говорити вже згодом. Побачимо, з якими меседжами повернеться прем'єр-міністр до своєї країни. Я хотіла про інтереси Індії та України. Знайшла інформацію про те, що на період дві тисячі двадцять другого року на території України проживало щонайменше двадцять тисяч громадян Індії. І переважно це були студенти, які приїжджали до нас і навчалися у наших вишах, медичних, політехнічних і не тільки. Скажіть, будь ласка, окрім політичної складової, окрім питання миру в Україні, що ще нас поєднує з цією країною? Чим ми можемо бути цікаві для уряду Індії, для громадян цієї країни?
Гадаю, що так, що це, що є достатньо багато речей, про які можна і варто говорити. І в плані, до речі, співпраці це, як не дивно, і військова співпраця. Тобто є зацікавленість Індії, певне, бо в у спадок від Радянського Союзу Москва от перетягнула відносини з Індією, які були дуже активними в плані от економічної такої співпраці і співпраці в розбудові Збройних сил. Але останнім часом Індія відмовляється. Скоро, точніше, навіть не те, що відмовляється, поки що до цього не, не дійшло, але значно скорочує військову співпрацю, військово-технічну співпрацю з Російською Федерацією. Через низку причин. Це і через низький, низьку якість російських озброєнь, да, наприклад, в авіації ця історія була, і через незадоволення західних партнерів і більшу орієнтацію, да, все ж таки самої Індії на Захід, бо все ж таки економічно вона більше зав'язана з країнами Заходу, ніж з Російською Федерацією, хоча там теж за рік минулий шістдесят мільярдів євро. І Україна, до речі, тут сприймається, ну, по-перше, в політичному плані ми багато в чому, мабуть, сприймаємось уже як частину західного світу для Індії, тобто наша орієнтація зрозуміла, і тому це один із моментів. А другий момент, що Україна на полі бою продемонструвала е, такі інновації у вигляді е, безпілотних морських дронів, е, авіаційних дронів, які летять на сотні і на тисячі кілометрів. І ось це те, що змінює взагалі підходи. І тому я гадаю, що тут може бути певний інтерес, але з боку Індії, але в цій співпраці. Але наскільки доцільна ця співпраця і наскільки вона може бути повною, ну це вже дещо інше питання.
Угу.
Пане Дмитре, зараз хочемо, поки дозволяє час, ще одну тему підняти. Захист енергетичної інфраструктури, швидке відновлення та розвиток. Про це говорили на першій зустрічі робочої групи щодо реалізації пункту формули миру «Енергетична безпека». В ній взяли участь понад сорок країн-партнерів і міжнародних організацій. З української сторони були керівник Офісу президента Андрій Єрмак, заступники керівника Офісу президента Ігор Жовква та Микола Точицький, міністр енергетики Герман Галущенко. І за підсумками зустрічі учасники ухвалили спільне комюніке про безпеку критичної інфраструктури під час війни, відбудову енергосистеми України та її захист від атак. Пане Дмитре, наскільки, ну, якщо в'язати так ось ці дві теми, історичний візит, дуже чутлива для нас вже довгий час тема захисту енергетичної інфраструктури, скажіть, будь ласка, чи можемо ми розраховувати на якийсь певний внесок зовнішньополітичний Індії, принаймні в питанні захисту нашої енерго, енергетичної інфраструктури?
Ну, насправді тут ще одне питання може бути із української формули миру, якого поки да, не було в комюніке після першого саміту, але це відновлення. І, в принципі, да, Індія свого часу, наприклад, вкладалася в, в Афганістані, і, в принципі, там є певні гроші, які б Індія або могли, або її бізнесмени могли вкластися. Тут наразі я гадаю, що взагалі йтиметься про приєднання Індії до, на переговорах про це точно йтиметься, про приєднання до комюніке першого саміту і, природно, тоді до реалізації ось його пунктів. Ми, да, про результати ми поки не говоримо, ми не знаємо, але, можливо, знову ж таки і про ось цю захист української енергетичної інфраструктури йтиметься і окремо. Да. Тому так, звісно, в цьому контексті це абсолютно можливо, і навіть я гадаю, що певні рухи в цьому напрямку є.
Пане Дмитре, а як цей візит прем'єра Індії може сприйматися в Росії?
Гадаю, що е, візит сприймається в Росії, м'яко кажучи, неоднозначно. Тим більше, що ось е, та символічність, яка була, да, з самого початку, ось це візит безпосередньо, да, на виставку, присвячену дітям загиблим, там в першу чергу про це йдеться, дітям загиблим внаслідок російської агресії, і там в тому числі йдеться і, до речі, про цей удар в Охматдиті. І, до речі, сам прем'єр Індії Моді все ж таки навряд чи був задоволений тим, як його російський нелегітимний президент прив'язав, да, до цього свого російського злочину, і тоді в словах це прозвучало. Тому поки що Російська Федерація, звісно, нічого не зможе вдіяти, бо вони залежать зараз від торгівлі з Індією, в тому числі продажу нафти, да, вони найбільший зараз уже, можна сказати, партнер. Але те, що ось цей негатив є, так, це однозначно. І другий момент. Я, наприклад, не думаю, що це буде, що Моді привіз якесь таке послання, да, від Путіна. Чому? Ну, пройшло вже півтора місяці після того візиту, як він здійснив до Росії. І другий момент, ситуація дуже сильно вже змінилася, в тому числі тим, що йдуть бойові дії на території Російської Федерації. Тому, тому ми точно можемо говорити, що Росія, ну, однозначно отримала відповідь на те, що не можна говорити про те, що Індія є для них, сприймає Росію як такого партнера, з яким вона готова пов'язати свою долю назавжди. Це як мінімум.
Пане Дмитре, дякуємо вам.
Дякуємо.
Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог, міжнародник, був на прямому зв'язку зі студією.
Дякую.